Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 24 по 30 липня для знаку Козеріг. Давайте подивимося, що чекає на вас на цьому тижні, в якій атмосфері пройде цей час, цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками, такий взаємообмін енергіями. І так, початок тижня. О, який чудовий для вас початок тижня, козероги. Середина тижня, наприкінці тижня, що вас чекає, сфера роботи, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та порада. І так, козероги. Тиждень для вас розпочинається чудово, з успіху, з успішних справ, якась радість, тому все супер, чудово, козероги, у вас початок тижня дуже яскравий, <laughs> да, як і ця карта яскрава, сонячна, тому, да, які б справи, що б у вас не було, вам принесе успіх і, да, і радісний настрій. Середина тижня тут карта фортуни говорить про те, що, можливо, вам якийсь буде даватися шанс в житті, тому його не упустіть, ловіть свою фортуну. З іншої сторони, ця карта ще й говорить про, можливо, і поїздки, да, можливо, вам потрібно буде кудись відправитись в поїздку, тому це теж як варіант. Наприкінці тижня випадає карта сімейна, сімейного достатку, тому, можливо, наприкінці тижня ви будете час проводити зі своєю сім'єю, родиною, можливо, хтось відправиться і до батьків, да, у гостях, можливо, хтось, да, буде сімейне свято, теж як варіант. Тому ось так, але це ще карта фінансового достатку, тому в плані фінансів наприкінці тижня дуже вдала, да, така атмосфера. Щодо роботи, то тут теж у вас гармонійне взаєморозуміння на роботі, да, і підтримка, і, да, і спілкування з колегами чудове. Тому на роботі все чудово. Можливо, хтось і буде, да, заключати якісь вигідні проекти, договори, да, підписувати.
Тому все чудово. Ця карта говорить про взаєморозуміння, підтримку. Для тих, хто не працює, для непрацюючих козерогів, карта говорить те, що в домашній атмосфері у вас, да, буде взаєморозуміння, підтримка партнера. Можливо, ви проведете цей час зі своїм партнером, можливо, будуть приємні зустрічі. Тому теж, якби, карта говорить про чудовий такий період. Для тих, хто шукає роботу, то, звичайно, тут знайдете роботу, а можливо, вам хтось щось і порадить, допоможе знайти, тому теж як варіант. Якщо, можливо, вам потрібна допомога в пошуках роботи, тому ви можете звернутися до своїх знайомих, да, вам вони допоможуть, да, щось порадять, і якби теж ця карта говорить про те. То, а так, взагалі, все чудово. А от в плані фінансів, то тут йде якесь, да, розчарування і якась нехороша ситуація. Да. Тому будьте, да, якби обережні в плані фінансів. Тут, можливо, да, якась така нехороша ситуація. Да, якби, можливо, тут і в плані фінансів можуть ще вам якісь, да, якби, да, як неочікуваний якийсь удар від ваших знайомих, колег, да, якась як підстава. Тому остерігайте теж, да, якби такої ситуації. В особистих стосунках тут у вас якось все так пасивно, да, якби нічого такого, активних дій, якась карта очікування. Тут, да, можливо, хтось очікує свого партнера, можливо, він десь і на відстані знаходиться. Але ця карта така пасивна, якби немає таких якихось активних дій. І вона взагалі йде якби матеріальна, то вона говорить, що ви більше якби ціните стабільність, комфорт в стосунках. І це ще й карта така, да, стабільності, якби, які до цього часу у вас були стосунки, так і вони стабільно, якби, на даний момент у вас все буде, але ви все ж таки відповідально відноситесь до своїх стосунків, да, до свого партнера, да, серйозне відношення, відповідальне, тому карта ось так говорить про таке. Для тих, у кого немає стосунків, тут якийсь як період очікування, да, можливо, да, у вас і немає такого якби і бажання будувати стосунки, ви більш зайняті якби матеріальними, буденними справами. У вас на даний момент ви більше якби ціните, для вас цінність приносить, да, матеріальна сфера, не так, якби стосунки неважливі на даний момент.
Тому ось так. Так. Карта здоров'я тут говорить, що зі здоров'ям у вас все чудово. Тут, можливо, да, якісь емоційні такі, <laughs> з емоціями, да, якісь можливі проблеми. Але ця карта, вона така навпаки, вона гарних емоцій, чудова, тому все чудово. Застереження, тут йде карта, якби <laughs> карта і позитивна, да, але якби, можливо, ви більше покладаєтесь на те, щоб жити в своє задоволення, да, більше в своїх інтересах, те, що для вас більш цінне, да, для вашого комфорту, то карта застерігає вас, що не потрібно, да, якби зациклюватись тільки на своєму комфорті, на своїх цінностей, да, що потрібно, якби партнер є, да, враховувати і його потреби. Тому ось так. Ну і ця карта ще й якби фінансова, то вона теж застерігає з якісь, да, з фінансовими операціями, да, якісь, да, такі, можливі, якісь негативні наслідки, тому будьте якби обережні. Карта порада говорить тут карта відпочинку, що, можливо, вам потрібно вже на цьому тижні взяти якийсь тайм-аут, відпочити. Да, і так якось карта, ось третя випала, да, на кінець тижня, карта сім'ї. Можливо, вам потрібно взяти якусь паузу в роботі, відпочити, набратися сил, да, якби проаналізувати на подальше свої якісь дії. Тому ось так. Карта радить вам на цьому тижні, да, відпочивати більше. Ось такий тиждень для козерогів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам вдалого продуктивного тижня. До побачення в наступних відео.